В природі постійно відбуваються зміни, і ці зміни називаються явища природи або природні явища. Давайте подивимось, що до них відноситься. Коли починається новий день, піднімається сонечко, це світанок, а зникає ввечері – це захід сонця. Здається, що сонце зовсім близько, так що можна до нього торкнутися рукою, але сонце дуже далеко, воно величезне, в кілька разів більше за землю. Взимку сонце майже не гріє, а влітку від його променів стає тепло і навіть жарко. Хмари. Хмари – це білі у вигляді пари форми, які можуть набувати різного вигляду – корабликів, коників, хто як побачить. Хмари можуть бути білими, а можуть бути сірими, тоді їх називають дощовими. Сховатися від дощу можна під будь-яким навісом та стріхою або під парасолькою. В залежності від сили та кількості падаючи з неба води, дощ може бути простим дощиком, грибним – це коли світить сонечко та йде дощ, злива – коли ллє який з відра, а може бути з громом і блискавкою. Така негода називається грозою. Блискавка – це величезна електрична іскра. Блискавка дуже небезпечна. Вона часто попадає у високі окремо розташовані предмети, може зруйнувати дерева та викликати пожежу, тому ніколи не ховайся під деревом під час грози. Буває гроза такої сили, що разом із краплинами дощу з неба може падати град. Град – це маленькі кусочки льоду, холодні краплинки дощу, які не встигли розтанути. Від граду треба також, як від грози, ховатися в надійному укритті. Як правило, гроза триває недовго, і після хмари швидко розходяться та може з'явитися веселка. Веселка – це оптичне явище природи, коли яскраве сонячне світло розбивається на декілька різних кольорів, а потім, коли вода швидко випаровується на сонці, веселка також швидко зникає. Вітер. Буває, подивишся у вікно, а там дерева махають гілками. Насправді не дерева махають гілками, а вітер, який дує з такою силою, що гілки з листями гнуться в різні сторони.
Земля в різних місцях нагрівається сонцем. Від землі нагрівається повітря. Тепле повітря легше холодного, воно піднімається вгору, а холодне повітря спрямовується на його місце. Ось і виникає вітер. Вітер може бути легким і теплим, а може бути сильним і холодним. Сніг. Взимку настільки стає холодно, що вода замерзає і перетворюється на лід. А в небі дощові краплі перетворюються на сніжинки і у вигляді білих пластівців падають на землю. Коли не дуже холодно, сніг мокрий і з нього добре ліпити сніговика. А коли мороз, сніг стає сухим і неліпким, і погано ліпиться, зате на ньому легко кататися на лижах. Лід. Пізно восени, коли на вулиці стає холодно і температура падає нижче нуля градусів, вода в калюжах замерзає і утворюється лід. Також лід утворюється на ставках, озерах і річках. Як тільки стане тепліше і температура піднімається вище за нуль градусів, лід розтане і знову перетвориться на воду. Листопад. Восени листя опадає, щоб дерева могли відпочити і підготуватися до зими. З листям дерева скидають усіх шкідливих комах, які гинуть в зимову пору року. Вітер підхоплює листя, і в лісі, де багато дерев, виникає відчуття дощу з жовтого листя. Таке явище називається листопадом. Сьогодні, малята, я вам пропоную виконати аплікацію із сухого опалого листя. Для цього нам знадобиться аркуш папіру, сухе листя, клей та олівці. Ну що, почали!